Цікавою темою, такою як кайрос і Хронос. Тому що, дивіться, також в кожній культурі поняття часу, воно різне. І у греків існувало два слова, і кайрос, і Хронос. І якщо Хронос, воно більше до нашого поняття часу як чогось лінійного, да, то кайрос – найкращий час для чогось. І вже в цьому поділі ми можемо багато для себе цікавого і важливого як інструментарій взяти. Тому що якщо ми говоримо про певні речі, фіксовані зустрічі, домовленості, то тоді ми плануємо їх собі на певний час, так чи інакше. Але є певні справи, які для нас дуже важливі, але ми не знаємо ще, чи не відчуваємо, в який саме час потрібно це зробити. Для цього потрібно вести такі кайросні так звані списки, в які записувати справи, які важливі, але час для них ще не визначено. І вже така от, ну, діалектика, вона допомагає людині, ну, більш все ж таки вправно з цим ресурсом його використовувати і чекати на той час, коли, ну, більше всього буде ефективно зробити саме цю чи іншу справу.
Тобто Хронос – це коли має відбутися, а кайросне планування – це що, власне, можливо, так?
Угу. А більш Хронос як відчуття часу, як лінійного, як точного, апріорної якоїсь лінійки для вимірювання, більш таке гомогенне, тобто, да, коли кожна частина рівна іншій.
Так.
А кайрос, він як перекладається найкращий час для чогось, для якоїсь найкращий момент. І це відчуття моменту, що ого, сьогодні все ж таки момент, що я там комусь зателефоную, хоча я 2 місяці боявся, але відчуваю, що це сьогодні, оце відчуття моменту.
Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, а як от, ну, зараз так час нас примушує, ми крутимося, як білки, заробляємо і все таке, а як у гонитві за копійкою, знаєте, не загубити скарб, не прогледіти скарб? <laughs> Так якось було подумалось.
Да. А давайте зараз подивимося на курку, яка несе золоті яйця.
Так.
Да. От для того, щоб вона ці яйця несла, нам потрібно її годувати, давати якийсь час для відпочинку. У неї повинні бути відносини з іншими і півнями, і курками.
Так.
Да? Тому взагалі повинен бути наступний такий баланс трьох сфер.
Так.
Перше – це я як людина і все те, що мене наповнює енергією, тобто все те, що пов'язано з якимось, з тим, що я їм, як я відпочиваю, від чого я отримую задоволення, і чим я наповнююсь. І тоді це у нас перша сфера. Інша сфера – це мої відносини з іншими важливими для мене людьми, відносини.
Угу.
І третя – це коли я заробляю гроші.
Якщо у людини є перекос, а приблизно відносини це 33 на 33 на 33%, да?
Так.
Ну, плюс-мінус.
Угу.
Якщо ми бачимо, що є перекос, то тоді ми бачимо по схемі, що якщо там тільки гроші, якщо тільки яйця золоті, ну вона ж здохне, ця курка.
Коригуємо.
Ну, тобто з цим ми розуміємо. І також, до речі, оце лінійне відношення, наше ставлення до часу і до енергії, воно приводить до чого? Ми от думаємо, що ми ресурс свій як людини використовуємо, використовуємо, начебто він просто такий безмежний. Але ресурс цієї енергії, він так чи інакше його потрібно відновлювати. Да? І тому чому дуже цікаво от подивитися на спортсменів, як з ними працюють тренери. У них є певний розпорядок, у них є час для відновлення енергії. Є певні процедури, він точно знає, що він має їсти, так чи інакше ставлення до його розпорядку дня, воно дуже таке, ну, системне. Тому, якщо ми хочемо результатів, то якщо ми хочемо отримувати задоволення і від життя, і від роботи, ми повинні також досить системно ставитися не тільки до того, коли ми працюємо, до того, як ми відпочиваємо, тому що на цій енергії ми можемо більш ефективно її зробити.